Всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом свого улюбленого пирога, який готується швидко, а смак фантастичний. Як завжди, інгредієнти вказані в описі під відео. А для початку нарізаємо напівкільцями тоненькими цибулю. У мене фіолетова, можна взяти звичайну. Беремо форму і застилаємо пергамент. На дно форми посипаємо цукром, прованськими травами і сухим чесничком. Трошки солі. Викладаємо цибулю, а далі нарізаний кубиками сир. Беремо тісто, в мене листкове, можна, звичайно, взяти ваше улюблене тісто, але мені найбільше подобається з листковим. Зовсім трошки його розкочуємо і вирізаємо по розміру форми. Викладаємо його на начинку, формуємо невеличкі бортики, зайве відрізаємо і вилочкою отак от притискаємо. І проколюємо тісто. Випікаємо в духовці розігрітій до 200 градусів хвилин 25-30 до готовності. Ось таке у нас гарне листкове тісто, золотисте. Пиріг трошки охолоджуємо і перевертаємо його на блюдо. У мене до пергаменту трошки прилип сир, тому я допомогла ножичком, але це не проблема. І ось такий ароматний, смачний, неперевершений пиріг у нас виходить, та й готується він дуже швидко, можна навіть на сніданок його швиденько приготувати. Тісто хрустке, карамелізована цибулька, сирок, неймовірно просто. Обов'язково приготуйте, дякую всім за увагу, всім до зустрічі!